Скажи, ти як пишеш книжечку, да? Е, Ти уявляєш собі якось свого читача?
Це насправді, тобто, по, ну, якщо, типу, там, смішки в сторону, це насправді гарне, це дуже гарне питання, тому що ні, ніколи не уявляє свого читача, бо загалом це, е, ну, в той момент, коли автор чи авторка починають замислюватися, а яким міг би бути їхній читач, починають уявляти, а що б могло б йому сподобатися, це, це дуже нехороший момент, бо ти стаєш на слизьку похилу площину, яка тебе призведе, зрештою, до кон'юнктурщини.
Відсунь далі трошки.
Тобто, хай як банально це звучить, автор завжди має писати сам для себе ту історію, яка гребе, хвилює передусім його. Якщо це подобається комусь іще, прекрасно. Якщо ні, ну, окей, погано. Але загравати це ніколи не є правильним.
Слухай, а, а ти коли писав кни- книгу, у тебе ні разу не було такого моменту, що ти десь десь вже пишеш серединку і такий, так, блядь, а про що на початку було?
Або, або, а перепрошую, ще доповню, е, а хто мій головний герой? Або там, ні, не другорядний. Головний, ти пам'ятаєш, другорядний як звати?
Ні.
Є таке? Чи в тебе список?
Тако, такого моменту не було, тому що здебільшого, якщо, ну, автор чи авторка професійні, то, ну, я, наприклад, ніколи не беруся за текст, поки я чітко не бачу фабули, поки в мене не є пробудована вся сюжетна канва до самого кінця, поки я не розумію, до чого я веду. Бо є, окей, я розумію, що це, це лише мій досвід, це лише моя думка, я не наполягаю на її вичерпності. Просто є інші автори чи авторки, які, які, скажімо, от не мають якусь ідею і просто починають писати, сподіваючись, що це до чогось призведе. Я вважаю, що це, ну, це глухий кут, тому що, ну, це однаково, що вірити, що там, там я за, за своєї нинішньої фізпідготовки за такої погоди там вийду на пляж в Одесі і погребу в напрямку Туреччини, сподіваючись, що я догребу. Ну, може, і догребу.
Угу. Ну, навряд.
Але, ну, навряд, та, навряд чи, та.
Треба прораховувати трошечки.
Тому, якби, таких ситуацій немає, тому що, типу, я чітко, ну, розумію, до чого я йду. Але ситуації є інші. Е, ну, ти, насправді, ота ейфорія, яку ти відчуваєш, коли ти вигадав якусь класну ідею, або ідею, яку ти вважаєш класною, е, ну, вона не, не триває там довго. Це може бути від кількох годин до кількох тижнів. Натомість, е, коли ми говоримо про прозу, а не поезію, ну, створення тексту це, це тисячі годин роботи. Це може бути рік, два, три. І тому хай, хай, ну, хай яким, хай як ти любиш писати, оця ейфорія врешті-решт закінчиться, і ти лишишся з нічим. І бувають завжди моменти на, на етапі там готовності сімдесят-вісімдесят відсотків тексту, коли ти просто озираєшся і ти думаєш, що це якесь лайно, це ніхто не читатиме, це повний треш, нафіга я це все писав. І це, ну, це дуже, це насправді емоційно, психологічно дуже важкий момент, який треба якось...
Це, мабуть, проблема всіх творчих людей.
Абсолютно, абсолютно. Так, і тоді...
Це от зі нас зі стендапом така сама штука.
<laughs> Майже постійно.
Кожен день, в принципі.